Привіт всім, потягнуло мене на загадки природи, дивлюсь останнім часом, ну не тільки останнім часом, дивлюсь, раніше дивився, просто останнім часом за архітектуру і так далі. Такі цікаві спостереження. Знімав вон відео для Валерія Нестерука стосовно енергії там і так далі, потоків тих енергетичних. Що хочу сказати, дивіться, багато будівель архітектури є у даний момент, які ми можемо спостерігати. Наприклад, от той же самий у Петербургу, да, Олександрійський стовп, це є колона, ну, ми вже спілкувались тут, обсуждали, якби, да, колона виточена, мені здається, що з граніту, і поставлені такі частини, сегменти, вони поставлені один на один. Ну, типа, стоять як, ну, стовп Олександрійський, здається, я не путаю, не дивився в гуглі, але мені так здається, що Олександрійський стовп. От. І весь прикол в тому, що його будували чи то за часів ще живого Пьодра Лжепєрвого, чи первого Лжепьодра, чи як воно там, чи вже після його смерті, це теж не скажу. Просто я міг до відео підготуватися, подивитися, ну, воно мені якби не цікаво, тому я не дивився, не хочу там надто розумним показуватися. От. І питання в наступному. Якщо це було десь там в 1700-х роках, на початку 700-х, тобто не так багато часу пройшло, ну, не так багато часу пройшло для того, щоб оці якісь дані по будівництву, по технологіям дійшли до нас десь в документах. От. А якщо є документи датовані там 1000 років до нашої ери там і так далі, то я думаю, що ці такі папері і так далі, там перепис населення вже був, там Катерина там водила і так далі, то ці документи мали би залишитися. Виникає питання, чому з тих часів не роблять отакі такі архітектурні витвори мистецтва, такі стели, такі там пам'ятники, будівлі і так далі. Всі кажуть кругом, що вони не знають, як це так стоїть. Вони не знають, як можна було виточити такого діаметру циліндри. Це навіть не циліндри, це обрізані конуси, да, бо тому що він сам по собі йде конусом. От. Немає таких станків, немає таких технологій, щоб виточити такого діаметру з такого матеріалу, в принципі, такого діаметру з каменя конусоподібний циліндр, да, зрізаний циліндр, зрізаний конус. От. Виникає питання, а як люди раніше робили? Як люди це все витачували? От. Закладається таке враження, що я дивився фотографії, там я зараз не скажу, на якому каналі людина показувала фотографії Кінця, якого то там виходить, 19 століття, кінця 19 століття, десь 1870-ті роки, от фотографії великих американських міст, де суперова архітектура, де, як то кажуть, у містах старий фонд, да, всі знають таку архітектуру більш-менш, не знаю якого там стилю. От. І поряд люди, які їздять, ходять там, коротше, на дороги грязь, слякоть, болото, якісь тележки толкають перед собою, типа кравчучки, там, якісь телега, якийсь там конь тяне якусь, ну, даже не знаю, теж тачку якусь таку, типа, ну, то не карета, не фіакр, не знаю, що воно таке, ну, таке убожество, коротше, ну, на той час можливо. От. І є фотографії на той час будинків, в яких жили оці всі люди. Це не тільки роботяги, це просто жили люди в той час. То порівняти архітектуру, оці, коротше, будинки ні о чому з тою архітектурою, це небо і земля. Виникає питання, хто будував ті будинки? Відключіть своє те, що вам з школи забивали оцим дерьмом голову, що як воно там Америка покорялась і так далі, і так далі. Просто подумайте, що отакі будівлі, отакі. Просто подумайте по тому, що скільки такої архітектури. Просто я кажу, на цю тему дивлюсь багато відео і різну інформацію читаю, і ну просто дійсно є над чим задуматися. Просто можна сказати, да, воно, а що воно грає якусь роль? Грає. Тому що кожна крупіця, можливо, ми її складемо в пазл, і туди ми зрозуміємо, хто ми, що ми і звідки ми є. Тому що, я так думаю, люди далі історію, ніж там 100 років, 150, далі туди вглиб, люди не знають. А те, що знають, це просто так хтось сказав, десь хтось написав книжку. Тому що вже було і за ці Біблії, Євангелії, що це написано було за часів королеви Вікторії. Дуже багато такого є, що історичного. А скільки такого буває, он кажу людям, от вчили в школі там, чи десь в книжках там, історичних, от така-така ситуація була, от вчили там 10-20 років, там не одно покоління вже вивчило таку інформацію, а потім нам кажуть, археологи там в такій-то місцевості викопали якусь фігню. Ця фігня, коротше, перекреслює абсолютно все те, що було написано дотепер в історії. Це тільки то, що вони дозволяють нам дізнатися. Виходить, ви там 30-40 років історії там чогось конкретного вчили просто по хворій фантазії чиїсь, ну, так виходить. А яку цінність туди ті знання мають, що людина отримала? Да ніякі. Я вже говорив, ми в школі вчили, що корінь з від'ємного числа, його не існує. Якщо б ви сказали, що є корінь з від'ємного числа, вам поклали би кол, двойку і з цим би пішли додому. А коли я поступив в університет, корінь з від'ємного числа є, ірраціональне число. Розумієте? Ну чому так сказали би діти в школі? Ви розумієте, це надто важко, надто складно, це вища математика, корінь з від'ємного числа є, але ми поки не проходимо, тому давайте будемо так рахувати, що ми з від'ємних чисел корені не вираховуємо. Абсолютно, ми їх не торкаємося. Крапка. Ну вчили, що ні. І якщо б сказав, що да, отримав би От, це стосовно архітектури. Дуже багато такого є, такі речі дивлюся, що ну просто там архітектура така, такі пам'ятники, що воно не вписується взагалі нікуди. Показувала людина, не скажу в якому музеї стоять гробниці Іоанна Грозного IV, да, ну, Іоанна Грозного, четвертий він, да, там був, там ще когось, коротше, гробниці царів. От. І це в музеї вони є, якщо фото знайду, то відео вставлю. Це такі, коротше, якби бетонні, такі як зв'язківці колись, не знаю, чи зараз кладуть, такі бетонні ванночки. От. Це фактично вирізана з каменя чи з якогось бетона вилита така просто ящик. Ящик з кришкою, на якій там викарблені чи залиті зразу були в матрицю якісь там надписи. От. А є якийсь там так само в музеї, здається, цей музей, не скажу, як він там називається, людина показувала на Красній площі в Москві, будинок 1, цей музей історії там Росії, чи як він там називається, от. Якої там історії, не суть важно. Там якась типа гроба, витисана з монолітного куска мрамора, датована, мені здається, 4 століттям до нашої ери. Щось таке. От. Там квіточки, отакі ліпісточки, не знаю, що то за рослинка, які квітки. От. Там витвір мистецтва і там табличка, що його не можна торкатися руками. Розумієте? І людина логічно задає питання. Четверте століття до нашої ери отакі речі робити вміли. І це не факт, я не пам'ятаю, хто там був похований в тому гробіку. От. А царя Великої імперії Іоанна Грозного поховали в якомусь склепі, в бетонному якомусь кам'яному ящику. Ну, просто люди. Ну, не, воно якось не вв'язується все в одно. І коли скільки я тако дивлюся, читав різного за різні там архітектурні речі, там люди, котрі пов'язані з архітектурою чи історією, вони всі кажуть один сам. Ну, ми не знаємо, як таке можна зробити було. Це, мабуть, от, це тільки догадки. Розумієте, слово «мабуть» це говорить, що людина не впевнена в якихось знаннях. Абсолютно. От, може собі фантазію, так як я зараз так само. Я кажу, мабуть. Я нічого не стверджую, просто я задаю вам таку нотку для роздумів, що подумати. Ми не ті, хто ми є, мабуть, або від нас приховують велику якусь таємницю, звідки ми є, що ми є. Тому що дуже багато такого, що робили, то зараз не робиться чомусь і ніхто не знає як. От скільки я кажу, от дивіться, які замки колись будували такі, що їх там відбійними молотками роздовбати не можуть. Там, якщо треба щось там десь прорити чи щось там реставрувати, там, да, потрібно якісь там забити кріпежі, там, да, анкери.
И тут, вероятно, вы зададите мне вопрос. Эй, уважаемый, что за омлет, а где же яйца?
Терпение, спокойствие, сейчас они появятся.
То, кажуть, в раствори давали яйця куріні, білок там чи що, щоб раствор був крепкий. Знаєте, як жили замки? Замки – це якби маленьке поселення, обгороджено великим парканом, який захищали. Це було маленьке поселення. Хто жив за поселенням, извините меня.
Посмотрите на этих ублюдков. За жилье платить не хотят, а еще жалуются.
Но я только-только намылился, а вы взяли и воду отключили.
Это еще начало. Что ты стоишь тут, как истукан?
Ти за межами, да? От. Люди на той час становили там в тих замках, ну, я не знаю, скільки сотень там людей, ну, 1000, ну, 2, 3 тисячі, 5 тисяч хай буде народу. Скажіть, скільки 5 тисяч народу може утримувати курей, щоб зібрати стільки яєць, щоб в раствор давати стільки того білка там чи самих яєць, щоб збудувати замок, тому що він на основі яєць, блядь, построєний. Ну, це такі, ну, я не знаю, що сказати, от. А добре, от така ерунда, а там от в Перу, в Болівії, там ці всі будівлі там на Мачу-Пікчу, де лезо бритви не можна вставити в міжполігональну кладку камней. Вони настільки притерті, вони там навіть не на растворах, їх так поставили, от, що там лезо не пройде. От, і там 1000, 2000 років, 4000 років до нашої ери, там, чи навіть би фіг з ним, в нашу еру, там, в 500-му там році, допустим, таке робити могли, а зараз, якщо подивитися на сучасну архітектуру і кладку, і при тому, що технології всі йдуть вперед, і різні суміші цементні, там, ну, крепості, і це все йде вперед і розвивається семимільними шагами, а от що то повторити нічого не можуть. От не можуть і все. Подумайте, цікава тема. Ну, це для тих, хто любить думати, любить на різні теми там спілкуватися. Цікава тема, хто ще не звертав на це увагу. А, і ще є така штука. Мені здається, я коли щось подібне знімав чи десь відео розказував. В багатьох містах, особливо де старий фонд, перші поверхи засипані геть ґрунтом. Геть. От, не пам'ятаю, в якому місті, якийсь там технікум чи інститут, ну, знову ж таки, вибачайте, но в Росії робили розкопки, і я вам не скажу скільки, 3,5 чи 4 метри, ескаватори там все обгородили, то якийсь інститут, чи то залізнодорожний, чи щось таке, і викопували, а вони навіть не знали, що в тій будівлі є ще поверх один під землею, тому що всі підвали були засипані якимось брудом, камнями. От. А почалося якраз з того, що вони Хотіли чистити там оті підвали, бо чи то бомбосховище якесь, чи що то там, чи якийсь котел хотіли встановлювати, да? І вони почали там рити, щоб вирити десь там в підвал якийсь там запіхнути. І вони побачили, що там є стіни в підвалі. Вони почали довбати, і відтоді, коли вони це все повідкачували, ті всі бруди, повикопували, там повний повноцінний поверх з дверями, з арками, і двері виходять наружу, да, назовні. От. А так, то двері і перший весь поверх були засипані, ну, ґрунтами. От. І так є в кожному місті, де є старі фонди, де є оця архітектура, про яку я якраз говорив з самого початку, що американці там от на тележках, і тут от така архітектура, приблизно такої архітектури будинки. Навіть якщо ходити, навіть от в Чернівцях я був, ходив, так дивився, є такі будинки, і дійсно видно тільки верхів'я вікон, оці такі арочки, вони так визирають з тротуарів десь. Це не цокольні поверхи, в яких спеціально зробили вікна. Це видно, що вікно йде туди. Ну, тут поставили тротуар, і таких будинків от так. І таких будинків по цілій Україні, по цілій Росії, там в інших, в Білорусі, я думаю, теж, коротше. Кажуть, культурний слой. Тобто, як я розумію, з їхніх цих от культурний слой, тобто пилюка падала, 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 і от за ці роки, там, якщо будинок будований, там, наприклад, датується там, ну, 200 років назад, там, чи 150, то за 150 років впало там 3 метра пилюки, да? Вони там не промітали нічого. От люди ходять через двері, пилюка падає, падає, вони так дивляться, вже по коліна пилюки, там, ну, я не знаю, вулкан якийсь, можливо, бахнув, пепел падав. Вони ходять, такі кажуть, не можна трогати. Чому нащадки через 200 років, коли це все засипить, будуть казати, що це був культурний слой. А ми будемо поставимо поки драбинку і будемо ходити поки через другий поверх, поки, ну, не підніметься вище, з кожним роком буде вище, вище, і нам буде комфортніше через другий поверх лазити. Таке то, шановні мої, дурять нас і не договорюють, ну, не те, що дурять, багато дурять, але в більшості своїй вони не поширюють нам ту інформацію, яку ми мали би знати. Можливо, не прийшовши час, можливо, а от стосовно інформації вже, да, вже теж десь, мені здається, відео комусь говорив, от коли були хрестові походи, Олександрійську бібліотеку сказали, що знищили, не скажу точно, де вона знаходилась. Скаже, ну так, в арабському світі от, її знищили, чи то десь в Ірані, чи де. От, її знищили, а насправді вона ціла цільохонька, бо тому що відправляти з Рима цілу армію для того, щоб просто знищити якусь там бібліотеку, ну, сенсу немає. І що такого в тій бібліотеці? Інформація про неплатників податку Римської імперії, чи як там, перед Всевишнім. От. І ця бібліотека знаходиться в Ватикані, там в підвалах. А Ватикан, хто не знає, він охороняється, знову ж таки, я там не був, але інформація достовірна, він охороняється, кожне приміщення, котре все глибше і глибше під землю, воно охороняється так, як не охороняється Форт Нокс в Америці, де Всі золоті запаси Сполучених Штатів. Ну, всі по офіційним даним, а я думаю, зовсім все не так. От. Що там в Ватикані охороняють вони? Яйця Папи Римського чи що, я не знаю, чи там він там будуар у нього там. І він там забавляється з молоденькими хлопчиками там, чи з друг з другом там, да, не знаю. От така от історія, малята. Дякую всім за перегляд. Буде щось цікаве, ну, пишіть, я тут коментарі відключати не буду. Можливо, у когось є якісь там теми, які людина, ну, в чомусь погоджується чи не погоджується, можливо, хоче знати мою думку в чомусь іншому. У мене думок багато є і на різні теми. Дякую.